Вчитель проти свого найкращого учня. Приблизно так анонсували чергову дуель Мирона Маркевича і Сергія Ковальця. І, певно, забули, що учень вже давно став самостійною величиною і вже не раз доводив, що може позбавляти очок команду вчителя. Цього разу реанімаційна допомога Ковальця стала в пригоді запорізькому «Металургу».
Много читал там на разных сайтах, там в газетах, что у нас там команды нету, нападения нету, защиты нету. Ничего нету у нас. Ну, вы сами видите, да? Приятно опровергать, ну, слова там некоторых специалистов, которые в футболе, наверное, не разбираются.
Але на старті гри здавалося, що ці численні спеціалісти не помилялися. Металіст володів ініціативою, створював моменти, щоправда, забити не міг. На відміну від «Металурга», Цуріков неочікувано для харків'ян опинився на ударній позиції. Горяїнов м'яч відбив просто у ворота. Ковалець голу навіть не радів, одразу попросив усіх заспокоїтися і побіг вітати лавку запасних. Позитивне емоційне тло слід підтримувати і серед гравців резерву. А от Маркевич впродовж усього матчу не міг знайти собі місця. Його гравці не використали таку кількість гольових можливостей, що й на пальцях обох рук не порахувати. Тайсон, Крістальдо, Соса, Вільягра раз по раз шокували своїх шанувальників і таким чином зробили героєм двадцятирічного голкіпера «Металурга» Олексія Шевченка, який у цьому матчі дебютував у прем'єр-лізі.
Я еще в свое время, когда они играли в первой лиге в Севастополе, я, мне рассказали о вратаре, я его не видел. Я говорю, ставьте его, не бойтесь. Молодой такой, он, по-моему, безразличен. На Луну сейчас можно посадить его корабль, он полетит на Луну. Вот есть такие люди, он вообще ничего не признает.
Ничего сверхъестественного не сделал, просто выполнял свою работу.
Лише одного разу довелося Шевченку діставати м'яч із сітки власних воріт. Крістальдо за п'ять хвилин до кінця гри довів, що є форвардом високого класу. один один і на цьому все. У протистоянні Ковальця і Маркевича знову міцне рукостискання.
Ми могли програти п'ять один. І, мабуть, результат він і не є закономірним, да, по моментах. Але це футбол. І я вдячний Мирону Маркевичу, що він побажав мені удачі навіть після такої прикрої, можна сказати, нічиї.
Треба забивати голи, от і все. Думали, що на одній нозі обіграють, ну от мають результат.